В Коломиї відкрили ще одне освітнє середовище в центрі «Spatium». Чекають як дошкільнят, так і дорослих. Тут можна підготуватися до національного мультипредметного тесту із різних предметів. Також працюють психологи та інші фахівці. На відкритті закладу побували мої колеги.
Коломиянка Ангеліна Семенюк, вчителька української мови і літератури. За п'ять років педагогічної роботи зрозуміла, хоче розвивати освітнє середовище міста. І тепер вона керівниця та співзасновниця освітнього центру «Spatium».
Люди, які звертаються до нас, вони можуть отримувати додаткові заняття з різних навчальних дисциплін. Разом з нами вони можуть підготуватися до національного мультипредметного тесту. Так само вони можуть займатися з психологом дитячим дорослим, вони можуть займатися з логопедом. Ми приймаємо також дітей з особливими освітніми потребами. Крім того, у нас буде діяти група продовженого дня, де батьки можуть залишити свою дитину на певний проміжок часу. З нею будуть виконувати домашні завдання, якісно проводити час.
У центрі «Spatium» об'єднали фахівців із різних освітніх сфер, продовжує Ангеліна Семенюк. Тут можна і підготуватись до національного мультипредметного тесту, поглибити знання із різних освітніх дисциплін. Також працюватиме група продовженого дня та різноманітні гуртки.
Нам вдалося зібрати дуже круту, потужну таку компанію вчителів. Я дуже рада, що всі відгукнулись таку, на таку мою пропозицію. Це є вчителі з багаторічним досвідом роботи, це є десять-двадцять, які вже на даному етапі мають дуже багато результатів, ну, колишнє З Н О, це і сто дев'яносто і вище балів.
Окрім цього, надають у центрі послуги психологи. Уляна Бобович понад п'ятнадцять років працює в дошкільному навчальному закладі. Каже, сьогоднішня надскладна ситуація в країні особливо впливає на дітей. Тому спілкування із фахівцями сприятимуть покращенню психоемоційного стану дітей, впевнена психологиня.
Ми будемо старатися намагатися, щоб діти отримували тут позитивні емоції, щоб в безпечно, комфортному середовищі вони почували себе якнайкраще, щоб дітки змогли розкрити свій потенціал і просто приходити і з задоволенням відвідувати всі заняття.
Коломиянка Марія – мама трьох діток. На відкриття освітнього центру завітала із п'ятирічною донечкою. Каже, готується до школи, а в освітньому центрі якраз є такі заняття із підготовки до школи.
Освітні центри – це надзвичайно важливо, тому що ми все ж таки ростимо свідому і, головне, розумну націю.
Надалі у закладі чимало планів, аби покращити освітнє середовище нашого міста. Зокрема, це створення англійського розмовного клубу, а ще різні майстер-класи та багато іншого. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.